Всем привет! Нарешті я зібрався з жіною з духом, і ми вирішили викопати нашу картопельку. Е, Вибачайте, зразу довго не було моїх відео. Був трошки зайнятий, так, по хазяйству, та й не особо хотілося знімати. Зараз така тема появилась в голові. Хочу е, приготувати картоплю. Е, тільки що викопану. А як, е, трошки пізніше я покажу. Отак залишився в мене урожай огірочків. Насажали багато, багато закрили, засолили, але ще залишилось. А оце, хто пам'ятає, хто бачив мою поливалку для огірочків. Вона працювала дуже добре, поливати було дуже удобно. Но, як бачите, вона, цей конструкшн, не годиться. Перекосило його, то будуть знати, хто може, хто захоче з труб щось таке зробити, це не годиться. От, прийдеться його все розбирати, що навіть викинуть, бо тут дирочок багато. Ну, нічого страшного. От. Так що, от. А це у нас у мене жінка посадила редьку білу. От, укропчик, це з півліта посадили. І огірочки опять посадили. От трошки поливаємо, навіть огірочки є. От. Ну що, пішли готувати картопельку. І так, викопали ми картопельку. Тепер діло за малим. Її приготувати. Картопля у нас буває трьох видів. Перше, це їстівна, така велика, типу. От, посадкова, поменше. І куряча. Вона маленька. І обично курям дають. Ні, у нас ще є четвертий вид. Це батат називається. <laughs> Це в мене на городі. Так ось, ми будемо готувати курячу картопельку.
Будемо її готувати, грубо говоря, як я називаю, по-макдональдськи. Для це, для цього що треба? Її помити, це ще той опит. От. І треба відварити. Відварити хвилини дві. От вона закипіла, дві хвилини і все. Відварюємо, а потім, коли вона остине, треба буде покласти її в морозильну камеру. І щоб вона там замерзла. замерзла. А потім я покажу, що далі робити. Поїхали варити картопельку. Дві хвилинки пройде, будемо знімати. Промиваємо, заодно охолоджуємо. І вкидаємо в морозильну камеру. Прям до морозива. <laughs> А, це не те. Кульочок не витримав. Одна картошинка застряла. Все.
О, уже готова. Все. Ще дві хвилинки. А, і будемо знімати. Ну що ж, смакуємо? Клас. Дуже смачно. Ну що я можу сказати? Це дуже заморочливо. По-перше, по часу це дуже довго. От. І коли готовив, я рахував вдома за десять-п'ятнадцять хвилин воно зготовиться. Ні, готовилось почти сорок хвилин. А так, да, результат класний. Ну що, дякую всім, хто дивився. Всім пока!